Угу. Так, присутня осіння грибна мікориза шляпочних грибів. Місцями. Тут ось більші плодові тіла. Так. Так, є кущі. Є ось ще другої, другий вид грибів. Так. Так. Так, ну і тут присутня. В общем, якщо придивитися, то практично по всьому полі вже є мікориза. Осінь у нас цей рік тепла. І грибна мікориза працює дуже активно. Вона зараз працює разом із житом, з рештками сої. Їй дуже комфортно. Температура ґрунту висока. Гриби різні. Ось ще один вид грибів. Так. Ось іще якісь гриби. Це вже коричневі. Ось такі коричневі гриби. Ми сюди вносили сімейства гломус. А це гриби доморощені, які виростають самі на цьому полі. Ось іще. Ось іще. Так. Ось іще тут велике сімейство грибів. Багато грибів. Так. В общем, мікоризних грибів дуже багато. Різні вони тут і такі, і такі. Так. Ну от. А це рядки такі жита за місяць. Рівно тридцять днів. Сьогодні тридцять днів з моменту посіву. Ну, де соломи більше, то жито слабше проросло, солома йому трохи заважала. А там, де соломи менше, то жито Гарне, здорове жито вже. Кущення йде повною силою, вже починає кущитися. Уже три стебла виростає з однієї насінини. Начало, начало росту третього стебла.